Сьогодні ми представляємо наш третій календар «Тернопіль Спортивний 2023. Нескорені та вільні» та нагороджуємо наших партнерів і звітуємо за роботу за 2022 рік. Ідея нашого календаря, вона виникла сама собою в зв'язку з подіями, які відбуваються в Україні в 2022 році. Ми хотіли показати, що кожен спортсмен, який представляє Україну на європейських, на світових змаганнях, на Олімпійських іграх, він представляє в першу чергу Україну. І коли він перемагає, прапор України і гімн України. Тому хотіли поєднати спорт і, скажімо так, генокод кожного українця – це вишиванка. Тому вишиванка з кожної сторінки, вона просто проривається назовні.
В загальному, якщо зробити якийсь гарний проект, він передбачає в собі що? Організацію, придумати ідею, зібрати людей, тих людей вламати на ту ідею. Треба здрукувати, і тоді, коли оці всі складові зібрати докупи, то можна зробити, повірте мені, можна такого чорта зробити, навіть ви не уявляєте як.
Національний дух зараз на підвищенні, і саме показати те, що спортсмени, крім того, що вони спортсмени, вони є ще й українці в душі і в зовнішньому вигляді. І таке поєднання, я думаю, є найвдалішим на сьогоднішній час, це точно.
Дуже приємно, що нас запросили і що ми маємо таку можливість бути лицем календарю.
Дуже гарно поєднали вишиту сорочку із самбовками, і вона зараз у теперішній час, та як зараз у нас війна в Україні, це дуже, дуже гарно придумали.
Спорт – це от сила, яка йде у суміші з цією нашою українською волею, яка струменить у наших жилах. Коли воно разом, воно дає особливий якусь таку особливу силу.
Наші спортсмени молодці, тобто не було такого нюансу, що типу щось боюсь, переживаю чи ще щось. В загальному вони реально видно, що люди, які можуть гідно представити Україну і можуть гідно реально, якщо треба, відповісти.
Поєднання національної вишивки і спортивного вбрання на одній фотографії – це чудесна ідея.
Ці всі спортсмени, вони Гідно представляють і Україну, і наше місто на міжнародній арені. Переглядаючи ці фото, розумієш, що наша нація сильна, згуртована і перемога буде за нами.
Цей календар, він патріотичний, він національно спрямований, свідомість, національна ідентичність і, знову ж таки, генокод кожного українця. Це зараз на хвилі, і це саме, що ми пропагуємо, що кожен наш спортсмен представляє насамперед Україну на міжнародній арені спортивній. І ми пишаємось їхніми досягненнями. І в 23-му році концепція календаря буде кардинально знову інша. І, знову ж таки, спортсмени тут будуть саме ті, які показали найкращий результат.